M L сам по собі дуже швидко розвивається, і, відповідно, все, що навколо M L, теж швидко розвивається.
Встановлені методології MLOps.
Я стараюся бути взагалі досить адаптивним і гнучким, і не під методології заточуватися, а під проект.
Ні, ну все одно ж є якийсь best practice.
Логуйте е, все, що ви робите. Логи, може, тобі не завжди допомагають, але їх відсутність тобі точно не допомагає.
Точно не допоможе. Так, сто відсотків.
Да, того. По-друге, це збереження артефактів в вашому пайплайні. Це прям must have.
Мені взагалі дуже подобається слово артефакт, воно звучить, наче ми, знаєш, чимось займаємося пов'язаним з ацтеками якимись.
<laughs> Та-та-та.
<laughs> Як Індіана Джонс. Назви там, не знаю, кілька метрик, які ти рекомендуєш завжди трекати.
Немає такої метрики, тому що коли ти працюєш в продуктовій компанії, ти не працюєш в вакуумі. Я часто там розказую своїм студентам, наприклад, що метрики, research метрики – це важливо, але ви маєте завжди їх вміти мапити там, де це можливо, в якийсь production.